Куди ми йдемо? Розказуй.
Їдемо забирати машину з Полтави, ставили газову установку. Вчора вона ночувала в Полтаві, сьогодні їдемо її забирати.
Да, всім добрий день.
Доброго дня.
Так що такі у нас сьогодні плани.
Їдемо на автобусі або на попутки, що щас швидше.
Як получите.
Доїде до Полтави, на тому їдемо.
Так.
Та ну красиве ж плаття. Ну трошки на вітер дме. <laughs> Трошки треба держати.
Папа пішов забирати машину, а я йду в ТРЦ Екватор. І буду його ждати там.
Ждемо хінкалії. Жарко.
Ждемо хінкалі. Поїли тільки що хінкалі, нам не понравилось.
Ні, щось не особо.
І мені, да, ну удовольствия не отримав. А зараз йдемо в продуктовий, щось візьмемо трошки продуктів, зараз тривога якраз.
Магазини закриті, мама платтячко не візьме.
Мама дождеться.
Що візьмемо на стейк?
Так я не знаю, що таке.
Ну, типа, да.
Стейк маринований.
Угу.
І що ми? Їдемо.
Так.
Так. Що ми тут купили?
Дома покажу. Що ми купили.
Ну, на отаку суму.
А на скільки? Дві з чим-то, да?
2400. Щось таке. Так що, ну, веземо машину.
Да, і зустріли в магазині, як оказується, нашу підписницю.
Щас.
Підходила, так що привіт, якщо дивитесь.
Ще раз, да?
Да, ще раз. Бо неожиданно було.
Давай.
<laughs> Ще ми не думаємо, що ми настільки нас знають, що підходять люди.
Це трошечки.
Ну, приємно. Що не постіснялися, підійшли.
Да. Чоловік привіт отримав.
Да. Де машину ставив? Відбій. Якраз так прям чотенько.
Хоча нова тривога.
Мабуть, нова. Ну, тільки що мені прийшло відбій, мабуть, нова тривога.
Ото.
І таке було.
Запакували. Що, вертаємося? Чи ні?
Пішли давай. Так, рулем додому. Купили ще котам корму, купили какасюні іграшку таку, корм.
Куті.
Справились, про всіх не забули.
Да.
Машину забрали і їдемо.
Ну, то показує, де кнопочка на газ поставлена маленька. Показує мамі. Їй то воно, звісно, не нужне, ну, а вдруг. Да, у нас буде зараз кондиціонер паше на всю катушку.
Бо жара.
Жара, да.
Купили еко сандолі, ми ж не показували, да? В магазині.
Да. Та ну дома можна.
Попі купили еко, такі хороші, бо в попи проблема з п'ятками.
Буде ще галять.
І мені еко взяли.
Чи до Да, ми вже під'їхали додому.
Давай мені. Чи ти дріте?
Вигружаємося. Он Юра дома де велосипед.
Йо-майо, не підніму. Однією рукою.
Крутив, на велосипед.
Де він його взяв?
Я не знаю.
А диви, що в мене є. Кока. Кока, диви. Диви. Це тобі. Диви, яка, диви. Це тобі купили.
Куки.
Юр, ти його не випускав ні разу. Ну, я поняла, що ні. Випускав?
Юра з кокосом грається. Кокосик.
Кока. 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 Так, розбираємо продукти.
Нема гамбургерів, чувак, нема.
Так я дивитися трохи.
О, мої любимі булки.
Булочки.
Любимі?
Да, я їх люблю.
Отлично.
Ну, це в комнату однеси, там, де до мене.
Ага.
Так.
Та хлібниця, кстати, оце удобно. І мені дуже сподобалось.
Не влазить.
Ну, не влазить, да.
О, дай так лежить. Так. Купили рибку.
Угу.
Папа купив чай ромашка.
Для успокоєння нервів.
Це я купила вологі серветки для скло та дзеркал попробувати. Сіф. Мусорні мішки. Так, сметана. Оце Боб я знесеш. Оливкова олія.
Да, замовляла, да.
Ну.
Кстати, можеш зараз гайнуть і там вареники забереш.
То кетчуп, майонез,
Томато пасту.
згущенка. Блін, риба трошки провонялась.
Угу.
Олія. Встань і викинь те, що я просила.
Угу.
Сметана ще одна. Капець.
3 мільйони сметани.
Ну, на, викинь. Так. Помідорчики, огірочки.
Супер. Любим салатики кришить.
Та й то будемо їсти.
Юра ток уминає.
Да. Молочко. Це щось такі беконі. Ці це папа нас на завтра взяв. Все. Гель для стірки. Ще одне мило. Це кетчуп.
Відаречко шашличко на завтра.
Шашликом. Завтра Максим прийде до нас, будемо пікнік.
І цукерочки.
Да.
Оце такі у нас були покупочки. А черевики сандалі покажемо трошки пізніше.
Да.
Які купили.
Кокосюну. Де іграшка? Кокос. Де іграшка? Показуй, де іграшка.
А що, вже на дворі?
Ну, вже на дворі, да, десь. Он лежить. Кокос. Тяни сюди. Коки. Тяни сюди її. Давай, неси сюди. Неси іграшку сюди, давай. Кокос. Неси іграшку сюди. Давай. Жесть.
Їдемо на нову почту. Все, щось ми катаємося.
Нема нам покої.
Ну, щось вже сил нема. Ну, катаємося. Ще треба потім до баби Оксани з'їздити.
Да, покажемо, там до машини виписали. Багажник.
Багажник на кришу.
Да, аеробег на 500 літрів такий. Як лодка.
Жесть. Що ми не забрали з нової почти багажник.
Да. Щось я промастив. Воно таке огроменне, що ну куди його на кришу чіплять, воно таке, ну.
Дуже, коротше, здоровий.
Да.
Надо трошки менше. Акуратніше.
Конечно, предоплата за доставку горить, ну. Ну і для чого воно надо його забирати, як воно навіть ні багажник не відкриється, якщо його почепить. А чіплять його, щоб і знімати, ну таке. Щось не дуже цікаво.
Сонце світить, засліплює. Так що такі діла в нас.
Да. Забрали просто поперечини на багажник, а тоді вже десь, може, заїдемо десь в Полтаві, знайдемо, купимо, поміряємо, яка нам захочеться, таке й візьмемо.
Так. Готую картошку по рецепту з Тіктока побачила. Варю молоду картошечку, порізала кріп, цибульку, ще туди чесничок і сметанку. Ну, я покажу, як робиться воно далі, який має бути вигляд. Так, вже роблю таку, як підливочку. Тут масло розтопила, тоді чесничок сюди видавила, зелена цибулька, трошечки його так пережарюємо. Тоді видавлю туди сметанку, теж трошки протушу, потім картошечку цю сюди, і кріп, і цибулька, і все помішать. Перший раз роблю, ну, думаю, буде смачно. І ось така краса виходить. Сюди кинула картошку, кропик, цибульку.
Будемо пробувати. Потім розкажемо, чи нам сподобалося так. Попа, давай покажемо наші черевики.
Та його диви який.
І що? Нічого страшного, красивий якийсь, де.
Так, окей.
Та не видумай, показуй свої, витягуй. Вирішили купити собі якісне взуття. Це моє. Я покажу своє. Ти покажи своє.
Я думав, моя коробка красивіша.
Кокос!
Ну, такі масалета.
Ось отакі еко, типа, взуття.
Вон еко. Кокосик.
Типу натуральне. Тут це шкіра чи замша?
Да. Шкіра.
Ну да, більш похоже, така м'яка шкіра хороша.
Да. Та ні, ну класно.
Отакі купили попі. А отакі
Купили мамі.
купили мамі. Тоже еко. Такі чорненькі мені купили. Зараз вдіну, покажу, як на ножки виглядають. І ось такі у мене. Такі просто чорненькі, платформи. Тут спереді такі тоненькі, мені подобаються. Тут на липучках регулюються. І ось так виглядають. У мене є бежеві, чорних нема. Тепер будуть і чорні. І тут кокусик витворяв. Так що, отакі.
Кокосик.
Дуже не знімаю фоточки.
Та я вже так.
Все видно. Бурка в кокусика.
Да.
Кокусик весь день сидів.
Трошечки накидав.
Та не накидав, а шерсть її ж надо. Та ця кроватка, кулер такий, кожен день я її шерсть беру.
Не дуже воно для мопса підходить, да?
Ні, аби сюди ще кіт не ліз. Тут більше рижого шерсті. І кожен день стараюся її чистить, бо якщо не чистить, буде їй труба.
Угу. Кокосики дивляться.
Прибери її. Фу, щось жарко, треба пропелер у комнаті ставити.
Ну, да?
Так ми все одно сюди йдемо.
Так, завершуємо влог. Кука вже храпе. Всім пока-пока.